Я Наталія Леонова. Вітаю. Кадри звільненої Бучі та Бородянки, масові поховання в Ізюмі, знищений літак «Мрія». У Польщі проходить українська віртуальна виставка «Крізь війну». За допомогою віртуальної реальності тут демонструють, як війна руйнує життя в Україні. Організатори виставки в черговий раз нагадують світу, що війна в Україні триває. Більше в сюжеті Лесі Бакалець.
Будинки, зруйновані мости, убиті українці. Кадри Бучі, Ірпеня та Бородянки, масові поховання в Ізюмі облетіли увесь світ. Через віртуальну реальність вони здаються ще страшнішими.
Коли ти вдягаєш окуляри, ти як наче пташкою летиш і бачиш весь той жах, ти озираєшся на всі 360, і ти як наче знаходишся на тій вулиці Вокзальна, в Бучі.
Усі матеріали на виставці «Крізь війну» оцифровані відео з дронів. Знімала їх креативна група «Вир».
Це хлопці, які дуже впевнено і сміливо відправлялися на локації на території деокуповані, деколи за 2 дні після деокупації разом з військовими.
Віртуальна реальність створює ефект присутності, тому ролики впливають на глядачів більше, ніж кадри із новин. Українці часто плачуть, іноземці жахаються від побаченого.
If you watch it on like a video, you
Якщо ви дивилися це як відео YouTube, це просто відео. Але ось ви в цих місцях, оточення, звуки, зображення, і ви опинилися просто там. Тож відчуйте це по-справжньому.
make you just there. So feel really.
Ми дивилися з Бородянки, і ми просто дивились на те, як дев'ятиповерхові будинки величезні всі спалені, тобто немає ні квартир, нічого. І я дійсно не розумію, як люди, які там живуть, можуть кожного дня відчувати ці всі емоції.
Організатори кажуть, відео вразило навіть польських митників.
Нам прийшлося розвантажувати весь наш реманент, показувати все, що ми веземо. І польські митники дивилися, і вони були шоковані, будучи на межі з Україною, вони були шоковані цим всім.
Окрім нагадування світові, що в Україні триває війна, організатори виставки також прагнуть привернути увагу до проблеми психічного здоров'я військових та цивільних українців під час повномасштабного вторгнення. Вхід на виставку безкоштовний, але відвідувачі можуть пожертвувати кошти на створення груп взаємопідтримки для бійців Збройних сил України.
Там має бути безпечно, і ти маєш довіряти тим, хто поруч. А поки що то, що рівне рівному, нічого краще не придумали. Вони принаймні побачать процес, що це нормально. Якщо в тебе є якась проблема в твоєму ментальному здоров'ї, це окей іти до фахівця на групу терапевтичну вже, займатися своїм ментальним здоров'ям для того, щоб тебе просто, щоб тобі було комфортніше.
Військовий психолог Андрій Козинчук приїхав супроводжувати виставку прямо із Бахмуту. Каже, бачить по собі – повертатись до мирного життя з війни дуже складно.
Ми не готові до повернення. От якщо зняти рожеві окуляри, перемагаємо, знищуємо, Наразі, от, щоб от ті хлопці, які повернулися, у них є якісь лікувальні штуки, шпиталі, лікарні, протезування, але так, щоб от програми, які будуть для повернення, грошей немає. Ми розуміємо, що нам треба зараз акумулювати кошти, збирати фахівців, вчитися для того, якщо завтра буде перемога, аби післязавтра ми вже могли це зробити.
Також організатори виставки збирають кошти на виробництво бойових дронів із назвою «Хрущ». Їх розробили військові спільно із цивільними інженерами.
Дрон «Камікадзе» – це дрон застосовується для знищення легкої сили, легкоброньованої техніки, дотів, ВОПів, зотів, опорних пунктів. Один дрон коштує $2000. Тобто вартість людського життя тепер можна реально виміряти. Не посилати людину на небезпечну зону, а відправити туди просто один дрон.
Десятки таких хрущів зараз проходять випробування на передовій. За словами Олексія Олексюка, безпілотником вже зацікавились кілька українських військових частин.
Запуск відбувається з рук, чим ми можемо похвалитися, тому що, відповідно, ми мало часу використовуємо для того, щоб запустити систему і вийти з позиції. Летить він на дистанцію від 10 до 20 кілометрів, несе від 1,5 до 3 кілограмів.
Ви дивились студію «Вашингтон». Я Наталія Леонова. На все добре.